Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо універсальне тісто для вареників, пельменів, чебуреків. Е, потрібно кілограм просіяної муки, чайна ложка солі додаємо. Обов'язково сіль розмішуємо, щоб не була в одному місці. Додаємо три столові ложки олії без запаху, обов'язково без запаху, теж розливаємо по всій ємкості, по всій муці і теж змішуємо, щоб вона не була в одній стороні, тому що коли зальємо кропом, щоб легше було розмішувати. І в мене є шістдесят, шістсот мілілітрів окропу, він закипів п'ять хвилин тому. І тепер я заливаю і дерев'яною лопаточкою або ложкою все ретельно розмішуємо і перемішуємо. Спочатку вимішуємо так, все нам потрібно розмішати частинками, всю воду зразу додавати не треба, весь окріп, а додаємо частинами і побачимо, скільки нам його потрібно буде. І ось так налили. Частини спочатку вимішували лопаткою, тепер вимішували руками в миски, а зараз прийшли на робочу поверхню. І вимішуємо, щоб тісто у нас було еластичне, м'якеньке, але не забите мукою. Складаємо в мисочку, накриваємо рушничком і даємо йому відпочити. Тістечко відпочило, і ось тепер воно дуже гарно розкачується качалкою, дуже-дуже гарно. І зліплюється робити з таким варенички з такого тіста одне задоволення. Це тістечко дуже еластичне, воно таке податливе, в руках дуже таке, дуже гарне, зліплюється, форму не втрачає, дуже гарні варенички, це ліпити одне задоволення. І такі варенички не черствують навіть на слідуючий день. Ось такі варенички зліпили, вони годинку постояли, поки грілася водичка, поки підсмажилася засмажечка, варенички не втратили свої форми, не розпливлися, не зліпилися один з одним. І ось вони вже відварені, вже вони готові, зварилися, я їх витягую. Ви подивіться, ні один вареничок не порвався, не склеїлись поміж собою, не втратили свої форми, навіть виблискують. Ви подивіться, яка це гарнота. І ні один вареничок не пристав до дна. Це дуже гарне тісто і вариться набагато швидше, ніж просте тісто. Вариться як мівіна. А чи не смакота? Ви подивіться. Ось так. Вміють наші українські жінки вареники готувати для своїх коханих. Смачного нам! До зустрічі!